Українець відзначився найкумеднішим асистом в своїй кар'єрі. Віталій Миколенко може сенсаційно покинути Евертон у найближчі тижні. Реал Мадрид націлився ще на одного українця. Андрій Лунін здивував першою заявою після вилучення в матчі проти Барселони. А також які перші серйозні кадрові втрати понесла збірна України перед матчами проти Франції та Ісландії. Та нові зимові трансфери «Динамо Київ». Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Відзначу дебютний гол Роналду-молодшого за збірну Португалії Ю шістнадцять. Форвард лише тиждень тому отримав перший виклик у цю вікову категорію після непоганих виступів за команду Ю п'ятнадцять. Суперкомп'ютер Опта вже звично зробив свій прогноз на фінал цього сезону А П Л. Чемпіоном за розрахунками повинен стати Арсенал. Тоді як у топ чотири будуть ще Манчестер Сіті, Ліверпуль та Челсі. Брентфорд Ярмолюка та Евертон Миколенка повинні стати сусідами всередині турнірної таблиці. А ось Олександр Зінченко та Ноттінгем мають вилетіти до чемпіоншипу. До речі, Зінченко, скоріш за все, стане першим гравцем, який не потрапить до збірної через травму. Його пошкодження виявилося більш серйозним, ніж прогнозувалося спочатку. Для повного відновлення захиснику потрібно буде близько місяця часу. Збірній же грати вже тринадцятого листопада. Своїм найбільш легким та кумедним асистом в кар'єрі відзначився Данило Ігнатенко. Але тим не менш, саме цей гол приніс його команді важку перемогу з рахунком три два.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Владислав Крапивцов потрапив на радари Реала, повідомляє iNotices. За інформацією джерела, мадридці вбачають у воротареві юнацької збірної України великі перспективи. Зазначається, що у свої двадцять років Владислав є одним із найперспективніших гравців у світі завдяки своїй силі, рефлексам, характеру та стрімкому прогресу.
Його стиль, що поєднує сміливість у грі на виходах та гарну роботу ногами, ідеально відповідає профілю, який шукає Реал у майбутньому. Клуб уже планує трансфер українського голкіпера наступного літа. І цікавий факт, як і Лунін, Влад пройшов через футбольну школу Дніпра. До речі, Андрій Лунін вперше прокоментував своє вилучення в Ель Класіко. Воротар сказав наступне: «Там не було ніякої червоної. Клуб подав апеляцію, мене тільки похвалили». Авторитетний у Франції журналіст Андерсон Рубіа Рамос вказав на те, чим йому не подобається гра Забарного. Виступи Забарного у складі П С Ж поки що залишають бажати кращого. Українцю складно нав'язати боротьбу суперникам, а у вирішальні моменти він часто програє єдиноборства. Потрібно запастися терпінням, але наразі Ілля не демонструє того рівня гри, який показував у Борнмуті. В Британії повідомляють, що Віталій Миколенко може сенсаційно покинути Евертон уже найближчими місяцями або навіть тижнями. Причина в тому, що його контракт спливає цього літа. І технічно вже у грудні захисник зможе підписати попередню угоду з іншою командою. До його персони є інтерес з боку клубів англійської прем'єр-ліги, Італії та Іспанії. Але є нюанс: у контракті прописано пункт про автоматичне продовження ще на рік. Тож якщо сам Евертон не захоче відпустити Віталія, у футболіста не буде можливості залишити Ліверпуль в односторонньому порядку. Тренер німецького Уніона настільки вражений прогресом Дмитра Богданова, що зізнався, що шкодує, що не дав йому дебютувати раніше. У мене було передчуття, що Богданова можна було випускати на поле ще в Бремені, у програному матчі з Вердером, оскільки він значно додав у тренувальному процесі. Він, вийшовши на заміну проти Армінії, одразу продемонстрував гарні ігрові дії. Йому, звичайно, ще потрібно прогресувати, але ми раді, що маємо такого молодого гравця. Ну а з моменту свого літнього трансферу до клубу на рахунку Дмитра вже дев'ять голів за молодіжну команду. Нещодавно він дебютував і за перший склад. Уніон же зараз вважається середняком Бундесліги. Руслан Маліновський офіційно залишився без тренера. Після чотирьох поразок в останніх п'яти матчах Дженоа звільнила Патріка Вієру. Одним із потенційних кандидатів на заміну легендарного француза є Даніеле Де Россі, який уже працював з іншим українцем у Ромі. Зараз Дженоа йде на останньому місці в серії А.
Динамо Київ офіційно взяло на перегляд центрального захисника молодіжної збірної Конго Калонджі Д'є, африканцю дев'ятнадцять років. Зараз він спробує свої сили в Динамо Ю дев'ятнадцять, після чого тренерський штаб ухвалить рішення – залишити його чи відпустити. На його рахунку чотири матчі за збірну Конго Ю двадцять. А також очікується, що Динамо спробує підписати лівого захисника Ленардріньо, який першу частину сезону провів в оренді разом із Бущаном в Аль-Шабаб. Скоріш за все, по ньому радилися із голкіпером, який дав гарну характеристику бразильцю. Це швидкий та технічний лівий захисник, якому лише двадцять років. За необхідності він може грати і вище у нападі. У Аравії на його рахунку одинадцять матчів та дві гольові передачі. До речі, в продовження теми «Динамо» Матвій Пономаренко став кращим бомбардиром в історії чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. У форварда киян сорок шість голів у турнірі. Але ось за першу команду білосиніх статистика вже скромніша – дев'ятнадцять ігор та два голи. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Патрік Вієра, звільнення якого ніяк не вплине на грандіозну кар'єру француза як футболіста. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.